Безсумнівно, Богдан Будко, капітан Чорноморця, виводить зараз свою команду на цей матч із одним бажанням вивести з Рівного три залікових бали, зважаючи на календар Чорноморця. Це один із тих матчів, де дійсно в Одесі розраховують, мають підстави розраховувати на три залікових бали. Хоча, знов-таки, зважаючи на домашній статус команди рівненського Вереса, то що прийнято називати домашньою командою, дуже і дуже непросто сьогодні буде гостем. Ну і традиційний так для Великодня яйцебій.
Я думаю, в когось більше, в когось менше.
Тут важко сказати, хто насправді переміг, так?
Давай, у вас ззаді. Все ж таки ви будете вибирати. Що вам? Яке? Або м'яч. Ваша половина, ваш початок. Гарної вам ігри.
Ну, ви все почули, друзі, з вуст головного арбітра Олег Когут обслуговуватиме цей поєдинок.
Гарної вам гри.
Поруч із ним Ігор Рибченко та Сергій Старча, це його асистенти, четверта арбітриня Софія Причина. Ну і арбітрів ВАР представимо Денис Шурман та Анастасія Романюк сьогодні у ВАР-фургоні. Удар по воротах. Це Денис Янаков пробиває за меж штрафного майданчика. Не точно. Можна говорити про те, що це певною мірою пристрілка від Янакова. Напевно, атакувально найгострішого футболіста Чорноморця в цьому сезоні. Так, бачимо, що все очікувано із трьома центральними захисниками діє Чорноморець. Удар від Райана зараз. Ось ця формація із трьома центрбеками, вона, звісно, дозволятиме і Богданові Будку, і Райану на правому і на лівому флангах, відповідно, діяти активніше, підключатися до атак і не просто даватиме таку можливість, а, в принципі, зобов'язуватиме це робити. Передача на Дениса Янакова, який на позиції центрального нападника опинився. Тут Кирило Попов підбирає м'яч, дочекався підключення. Будко вирізає передачу на Олексія Хобленка, але Андрій Кожухар кулаком надійно грає на виході. Янаков зупиняє м'яч, він вже у чужому штрафному майданчику. Денис Янаков може піти обігрувати. Янаков удар! Янаков красень м'яч забиває на 8-й хвилині. Неймовірний початок для Чорноморця. Денис Янаков, він був дуже і дуже активним протягом усіх 8 хвилин. Денис Янаков п'ятий м'яч в цьому сезоні забиває. Ага, ну ось цей епізод точно ще переглянуть, тому що це передувало тому, за рахунок чого було забито цей м'яч. Ми розуміємо, що ВАР перевіряє всю вертикаль розвитку атаки, так давайте скажемо.
Ну і ось це вибивання м'яча за рахунок лонгболу від Лацабідзе. Тобто Лацабідзе записує до свого активу асист, якщо цей м'яч буде зараховано. Вовченко. Аратін. Прийняв і одразу у правий фланг передача на Луана, то м'яч приймає, забігає під нього партнер. Це Протасевич, простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар Луан? Удар заблокований. Габелок допрацьовує проти бразильця. Це буде кутовий для Вереса на 16-й хвилині цього матчу. Бразильське рандеву із Райаном. Луан зберігає м'яч для Вереса. Аратін, Кльоц. У дотик, хороша передача на Луана. Простріл, удар! Буде добивання чи ні? Не забиває м'яч зараз Дахновський, але це було дуже близько до забитого м'яча. Це був гострий момент Вереса. Момент створений за рахунок хорошої взаємодії ось тут на фланзі. Що сталося із Анікбосом? Тримається за обличчям нігерійський кіпер. Давайте подивимось на повторі. Немає ніякого офсайду тут у Луана. Степанюк повз м'яч махнув, але це лише додало перцю цій атаці. Тут завадили одне одному футболісти рівненського Вереса. Супершанс зараз випадає для Попова. Попов не реалізовує цей футбольний буліт. Як же народжується цей шанс? Неузгодженість у діях футболістів рівненської команди. Скільки ж разом відіграли Вовченко і Гончаренко, але не розібралися в цьому епізоді. Ну, вже двічі були у нас, скажімо так, підстави вважати небезпечно зараз після удару Скиби. Ну і ми розуміємо, що Скиба – це той гравець, який є чи не найгострішим в нашому чемпіонаті у грі на другому поверсі. Шанс зараз для Степанюка. Удар! Ракицький блокує. Продовжується атака. Гайдучик пробиває знову. І цей удар теж, ну там не з лінії, але близько до того воріт виносять захисники одеського Чорноморця. Дуже і дуже небезпечні атаки проходять у Вереса. Аратін, подача на Луана.
Той пробиває, але не точно. Ну і там Степанюк в цьому епізоді участі не брав би, тому що він радше за все у положенні поза грою перебував. Шевченко, його підключення, ось тут Ракицький блокує. Ну а тут Раян. Можливо, якби не бразилець, то і Ані Акбоссо реагував би на цей удар. Але двічі протягом цієї атаки рівненський Верес був дійсно близьким до того, аби зрівняти рахунок. Це і удар зараз від... Ух ти! <laughs> Знаєте, ну, м'яч торкається сітки, але не залітає у ворота. Частині вболівальників на трибунах «Авангарду» могло здатися, що це забитий м'яч. Дмитро Кльоц, він у цьому сезоні забивав уже двічі. Ну і потім від неї м'яч уже так іззаду в сітку влітає. А тут Верес літає в чужий штрафний майданчик. Класична передача від Протасевича. Там одразу кілька футболістів у зоні завершення опиняється. Звісно, в їх числі і Віталій Дахновський. Напевно, найшвидший футболіст Вереса. А ось на лівому напівфланзі є відкривання і пропонує себе інший фланговий захисник Євген Шевченко. Завершується це навіть ударом по воротах. Ну і, ви знаєте, Верес зараз домінує на футбольному полі. Інакше і не скажеш. Дивіться на це підключення, вривання між Скибою і Будком від Шевченка. Пішла подача до штрафного майданчика. Харатін зачепився п'ятою тонко, але не надто точно. Вовченко такий м'яч дістав і Верес забиває. Верес на 51-й хвилині цього матчу таки напрацьовує на ось цей забитий м'яч. Ну і Руслан Степанюк, його поцілунок клубної емблеми, його настрій ватажка, ну і щось із рокерської жестикуляції зараз від Олега Шандрука ми побачили. Руслан Степанюк, багато в Рівному говорили про те, що цей футболіст розуміє, що він має бути більш впливовим на гру команди, принаймні, якщо говорити за тим, що було у першій частині чемпіонату. І виходить, що Дахновський асистує, так? Ні, це не Дахновський, це Гончаренко записує до свого активу другий асист. І другий асист саме на Руслана Степанюка. Ви чуєте, як вимагають трибуну і диктор на стадіоні. Зараз забитий м'яч від Вереса, пробиває Вовченко. Удар від воріт буде, але це загроза, це небезпечно було. Верес зараз класно відпрацьовує на чужій половині поля у пресингу. Гайдучик віддає передачу на Дахновського. У дотик Шевченко вантажить удар. Це Степанюк, він вище воріт пробиває і дякує за цю подачу. Подача насправді доволі непогано вийшла від Євгена Шевченка.
Телевізійного експерта в минулому. Небезпечний момент, удар зараз просто фантастика. Просто фантастика. Гайдучик закидає за комірець Аніакбосу і виводить Верес вперед. Шаленіють рівненські трибуни. Неймовірно. Аніакбосо розводить руками. Ну, важко сказати, давайте дивитись повтор, наскільки можна тут до голкіпера ставити запитання. Але, напевно, апріорі, коли м'яч за комірець воротарю залітає, то до нього можуть бути питання. Ну і розпач всіх без винятку футболістів Чорноморця, Скиби, Жаржу. Ну і Олег Шандрук мімікою там щось демонструє своїм футболістам. Віталій Дахновський, третій забитий м'яч в цьому сезоні. Удар за меж штрафного майданчика! Це пробиває Протасевич, але Аніакбосо на місці. Ну, вдався Сієєв, виграє боротьбу. Тут Тоїров грає небезпечно. Футболіст Вереса демонструє, що було йому боляче, але зверніть увагу на Протасевича. Одразу все переболіло, все пройшло, можна грати далі, коли зрозумів, що м'яч у його команді головного мозкового центру з точки зору переходу в атаку виконує. Ну, знову вкидання за бокової лінії, і знову без удару. Вкидання і боротьба у фокусі з цієї камери. Давайте подивимось, куди влучив м'яч після того, як зіграв у нього Жаржу. А це цікавий епізод. Нижня частина турнірної таблиці. Інгулець на дні, Чорноморець і Ворскла розташовується вище, ну але найголовніше, хто на якій позиції. І в зоні прямого виліту просто зараз розташовується саме одеська команда, яка намагається врятувати бодай один заліковий бал по цьому матчу. Еміль Мустафаєв зараз момент за його участі. Ну, а це, напевно, взагалі остання атака у нашій грі. Вандал віддає передачу праворуч. Удар! Не забиває Шарай на шостій компенсованій хвилині цього матчу. Він не забиває третій м'яч для Вереса, хоча мав чудову нагоду для цього. Але, тим не менш, Верес здобуває чергову перемогу. Верес здобуває вже дев'яту перемогу у цьому сезоні. П'ята домашня перемога для підопічних Олега Шандрука. Ну і, безсумнівно, сьогодні команда господарів робить хороший подарунок до свята своїм вболівальникам.